Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і сьогодні я запрошую вас до практики в стилі інь для ніг та стегон. Нам знадобляться два блоки. Якщо немає, можна замінити цупкішими подушками або тісно скрученими покривалами. Нагадую, ми тримаємо положення довше в інь від півтори хвилини і вище, тому підтримка завжди хороша ідея. І ми почнемо сидячи, розводимо ноги ширше на комфортну ширину одну від одної. Не йдемо в максимум, так як ми будемо довше і з часом зайдемо глибше в положення. І тут можна підкласти блоки під коліна або те, що маємо в наявності. Плавно нахиляємо корпус вниз, долоні дивляться в стелю. Ми тут нічого не тягнемо, виключаємо всю м'язову активність і дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас. Відчуваємо підтримку землі під собою. І дихаємо животом глибоко, а видихаємо в поперек. Якщо відчуваємо, що зайшли надто глибоко в положення, повертаємо корпус вище на кілька сантиметрів.
Дуже повільно допомагаємо руками собі піднятись. Ліва нога пряма, права зігнена в коліні, і ми одягаємо праву ногу на ліву, як перехрещуємо стегно на стегно, коліно над коліном. І тут права гомілка буде з лівої сторони нашої лівої ноги. Дотискаємо сідниці в підлогу, плавно нахиляємось і підкладаємо або блок під чоло, або долоню, або те, що маємо. Нам тут важливо не рухатись протягом цих кількох хвилин в положенні.
Тому використовуємо перші кілька секунд, аби знайти той край, де ми знаємо точно, що витримаємо ці кілька хвилин. І якщо здається, що дві-три хвилини – це занадто довго, значить ми зайшли надто глибоко в складку. Піднімаємось корпусом на кілька сантиметрів вище. Повільно виходимо з положення і змінюємо ногу. Спочатку всідаємо зручно, відчуваємо обидві сідниці, тісно приклеєні до поверхні. І нахиляємось вперед, пасивний нахил. Як починаємо відчувати натягування задньої поверхні правої ноги, далі не потрібно йти. Одразу ж звертаємо увагу на дихання в тілі. І видихаємо туди, де розтягування найінтенсивніше.
І дуже часто в інь, так як ми перебуваємо в одному положенні довше, на поверхню виходять спогади, емоції. Намагаємось не вникати в внутрішній діалог. А якщо помітили цей потік думок, плавно повертаємось увагою в тіло, на фізичні відчуття в тілі, на дихання. Розтягуємо видихи. Плавно виходимо з положення. Вкладаємо блоки чи подушки покривала під голову і спину буквою Т. Перший буде під головою, другий під лопатками. Ми згинаємо праву ногу в коліні, гомілка паралельно до стегна, стегна паралельно одне до одного, підкручуємо таз, тягнемось куприком від себе і повільно лягаємо на спину. Ми тут також відкриємо грудний відділ одночасно. Можемо залишити ліву ногу зігнену в коліні або вирівнюємо її, вкладаємо на землю, витягуємо поперек і крижі і злегка дотискаємо праве коліно в підлогу. Відчуваємо передню поверхню правого стегна.
Дихаємо глибоко животом. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. І плавно перекочуємось через ліве стегно, через лівий бік, аби піднятись вгору. Вирівнюємо праву ногу, допомагаємо собі руками та змінюємо ноги. Гомілка паралельно до стегна, стегна паралельно одне до одного. Підкручуємо таз, тягнемо з куприком від себе, видовжуємо крижі поперек. І з контролем лягаємо. Проходимо з увагою по тілу, шукаємо, яка частина кличе до себе увагу. Ми продихуємо те місце.
Пом'якшуємо плечі, втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї, потилицю і розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Дуже повільно, дуже ліниво перекочуємось через правий бік, аби вийти з положення. І розстеляємось хребтом по килимку. Ноги зігнені в колінах. І ми зміщуємо обидві ноги вправо. Відриваємо праву стопу від підлоги та одягаємо її на ліве коліно. І тут можна заповнити прогалини між підлогою та ногами нашим інвентарем, аби відчувати більше підтримки під собою.
Тут ми м'яко розтягуємо зовнішню та передню поверхню лівого стегна. І можемо витягнути ліву руку в діагональ від коліна. Але стягуємо лопатку вниз і злегка закриваємо нижні ребра. Плавно знімаємо верхню ногу з лівої, піднімаємо коліна вгору, підтягуємо їх до себе і кілька м'яких рухів ногами вперед-назад.
Масажуємо поперек та крижі. Стараємось розслабити стегна, низ живота, ноги, так аби лише руки тут виконували роботу. Повертаємо стопи на землю і зміщуємо ноги вліво. Відриваємо ліву стопу та одягаємо її на праве коліно і заповнюємо проміжок між землею та ногою блоком чи подушкою. Знаходимо своє зручне положення, слухаємо тіло, відпускаємо всі очікування від пози. Можна витягнути руку. Тут ми також м'яко розкриємо грудний відділ, плече, ключицю. Дихаємо животом і розтягуємо видихи.
Повільно знімаємо ліву ногу. Ще раз масажуємо поперек. І робимо останні рухи перед шавасаною. Слухаємо тіло, рухаємось інтуїтивно. Вирівнюємо ноги, розкриваємо пахви. Та робимо дванадцять глибоких вдихів та видихів діафрагмою. Можемо залишитись тут або плавно виходимо з положення через бік. Допомагаємо руками собі піднятися в положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей і повільно нахиляємось вниз. Відкриваємо очі, піднімаємо корпус вгору. І я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Буду рада бачити вас в наступному відео.